Зима в Україні цього року обіцяє бути теплою, а середня температура повітря за зиму на два-три градуси перевищуватиме кліматичну норму тисяча дев'ятсот дев'яносто першого – дві тисячі двадцятого років. Про це розказала завідувач відділом прикладної метеорології та кліматології Українського гідрометеорологічного інституту Віра Балабух. Потепління триває. У цьому році ми бачимо, що серпень-жовтень в Україні були аномально теплими, а температура повітря у багатьох регіонах була найвищою за весь період інструментальних спостережень за погодою, зазначила фахівець. Грудень дві тисячі двадцять третього може бути на два-три градуси теплішим, ніж в останні десятиріччя. На значній частині території України може ще переважати плюсова температура повітря. Це не означає, що морозу не буде взагалі. Просто періоди з аномально високою температурою можуть бути досить тривалими. У січні та лютому середня температура також може бути на два градуси вищою за кліматичну норму. Зокрема, у лютому може переважати плюсова температура на значній території країни, але буде більше опадів, посилюватиметься швидкість вітру. Сильні морози взимку на території України малоймовірні, каже експерт. Очікується, що зима буде такою, як торік, а можливо й теплішою. Проте затоки арктичного повітря ймовірні протягом усього сезону, хоча вони будуть переважно короткочасними. За словами синоптика Укргідрометцентру Наталії Птухи, є тенденція до того, що холодний період в нашому регіоні стає менш інтенсивним, і в процентному відношенні, звичайно, більше шансів, що зима буде теплою, сказала вона. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.